Чи міняється пропорція, якщо використовувати шлакоцемент і є цемент Д нуль без домішок? Знаєте, коли продають цемент, кажуть, беріть цей, цей лучше, це Д нуль без домішок, а це шлаки. Люди чують, думають, шлаки, це так погано. Насправді, що шлакоцемент, що Д нуль цемент без домішок, дійдуть до певної міцності при, при однакових пропорціях і заповнювачах, але шлакоцемент дійде більш повільніше. Насправді шлакоцемент має ряд переваг, зручностей, практичностей в будівництві, якими ми користуємося, і я особисто. Наприклад, в жарку погоду використовуємо на стяжках шлакоцемент, на півсухих стяжках шлакоцемент, взимку чи при зимовому бетуванні Д нуль цемент швидше схоплюється. Десь там в ґрунтах, наприклад, шлакоцемент, він має певні властивості. В воді використовують в гідротехнічних спорудах шлакоцемент і таке інше. Він ще й дешевший і нічим не гірший.